Всім привіт, друзі та колеги-далекобійники. Це такий незвичайний випуск. Я зараз в відпустці, і багато з вас в коментарях писали, щоб знімати все. І зараз у нас відпустка, в мене точніше, майже місяць часу. От їдемо з дружиною на Мадрид, нам ще залишилося скільки? 419 кілометрів. Ми вже доїжджаємо до Мурсії. І буде такий live-контент, покажемо Мадрид. Самі ми в Мадрид їдемо перший раз, хоч 2 роки в Іспанії. У нас дуже багато раз були загрузки-вигрузки в Мадриді, але ми ніколи не гуляли по Мадриді. Тому вирішили сьогодні понеділок поїхати в Мадрид, зняли готель на сьогодні-завтра і в середу ввечері вночі приїдемо додому. Зараз вже доїжджаємо до Мурсії, як говорив, їдемо на новій машині. Стару машину вже відвезли на Україну, тобто як на Україну? Я відвіз в Польщу, тато там забрав. І машина зараз вдома в Україні, нам не потрібно. Зараз ось їдемо на Сіатіку, правда, він такий ще грязний, не можемо ніяк ніде на мойку заїхати. Тобто мойок дуже багато по дорозі було, я заїжджав, але мені не подобається те, що іспанські мойки хочуть тільки типу, копійки налічкою платити, там 1-2 євро, а в мене немає копійок, тільки картою. Тобто, а мойки старі не приймають карту в оплату, то не знаю, десь по дорозі треба машину помити, бо машина грязна, у нас дощі падали. Два слова, Ілона.
Їдемо на Мадрид. Vamos a Madrid.
З Vamos a Playa на Vamos a Мадрид. <laughs> Проїжджаємо Мурсію. Хто не бачив, у нас на каналі вже є випуск про Мурсію. Ми тут вже гуляли, дуже красиве місто. І хто не був тут у Мурсії, також варто відвідати, досить гарне місто. Але ми зараз тут проїздом проїжджаємо, не будемо сюди. Ми взагалі по дорозі ніде не будемо ставати, їдемо тільки в Мадрид. Заїхали на заправку заправитись, та й перекусимо по булочці. Поки до Мадриду, щоб вже десь і там підемо їсти. Така от у нас машина грязна, покажу. <laughs> Не можемо ніде заїхати. От заїхав на Репсоль на автобані, тут немає, правда, мойки. Може десь перед Мадридом помиємо. А може вже буде прикол і вдома помиє машину. О. Так що їмо, перекусуємо чуть-чуть і їдемо. Нам ще 200 кілометрів до Мадриду осталось.
I rap with a passion, yeah, I got it in me. I've been waiting quite a long time for y'all to hear me. It's about damn time you put some stock into me. You're either sponsoring.
Ось такий у нас номер. О, навіть кухонька є. Такий вид з вікна цікаво. Опа. Що тут видно? А, Мадрид зовсім іншій стороні. Ну, нормально. Ми і так не збираємося сидіти в готелі. Так, включити світло треба. Ага, треба карточку ставити. Як світло? Ага. Ну, така ванна з душовою. В принципі, нормально. Покинули вже готель, ну як покинули, заселилися і йдемо на поїзд і будемо їхати в центр Мадрида. Своєї машини не хочемо їхати, тому що там погано з паркінгами, дуже дорогі паркінги і так далі. Та і ще одна причина, чому ми не шукали собі готель в центрі Мадрида, тому що дуже космічні ціни, а тут буквально 6 кілометрів від центру Мадрида дуже хороший готель, ну відносно за хорошу ціну, щось 90 євро в сутки. Ну, ми взяли за 200 євро на 2 дня, це ще зі сніданком включено, завтра ще за днім який буде сніданок. Плюс я ще думав, можливо, десь якийсь день поїдемо на нашій легковій машині в центр Мадрида, але мені не вийшло купити наклейку про екологію, тому що в мене тимчасовий паспорт. <laughs> І не хочу без цієї наклейки їхати. Хоча камера мене не сфоткає, тому що вона ж по номерах пробиває, але можливо десь якийсь поліцейський штрафує за тому, що немає цієї наклейки. От, від готелю. Буквально скільки там, ми 4 хвилини йшли ось, але тепер треба знайти, де тут білета купити. Взяли на пробу ось такі оливки, ну і по пивку, що Ілона скаже.
Зараз будемо пробувати.
Ага.
Що, давай.
Пробуємо з хамоном.
Ну що, як?
Я би таких собі на фуру брав би просто кілограмами.
Все, за сьогоднішній день.
Сходили в цей базарчик, так трішки перекусили. Не як перекусили, взагалі з'їли по дві оливки такі грубі. Вам, Ілона, як оливки сподобались?
Дуже!
Дуже. Так, попили пивка собі і зараз йдемо гуляємо. І думаємо, що десь зайти, ну, нормально вже поїсти. Тому що, звісно, і тут можна було поїсти, взяти десь там щось, там щось, але
Так шумно.
так, <laughs> шумно. Хочемо десь піти, а куди ми йдемо? Ну, пішли туди. І там направо повернемо. Сьогодні взагалі у нас такий релакс, прогулянка, можна сказати. Нікуди так не спішимо, просто тако йдемо собі, гуляємо, що <laughs> до чого дійдемо, то й буде. А вже завтра ми хочемо так повноцінно цілий день погуляти по Мадриду. Зайшли на рамен і тут ось принесли нам планшет з меню. Зараз будемо гортати, дивитися. Перший раз бачу таке меню на планшетах. Принесли якийсь такий нам рамен, не знаю, чим я замовив. Ну, Ілона замовила з куркою. У мене взагалі без поняття, що там.
Що скажи, яка тут тишина? Як тут класно, що тут тихенько.
Да, тут дуже тихо. Взагалі таке враження, взагалі тут страшно говорити <laughs> голосно. Така тишина, ще в такому тихому ресторані ніколи не було. Поїли ми вже рамен, дійшли до ось такої локації. Ілона, як цей будиночок називається?
Я не знаю.
<laughs> Я теж не знаю. Ну, зараз в наступній вставці вставлю, як цей будинок називається, ну дуже красиво. Оце такий ось соборчик дуже гарний. Зайшли всередину. Далі йдемо до цього будиночка. <laughs> Я буду тут писати, що як що називається, тому що я просто не знаю.
Ми перший раз тут.
Та ми перший раз тут, а ми собі точок не зберігали трішки. І от зараз доходимо до другої. Я казав раніше, то зараз тут напишу, як вона називається. І будемо відвідувати, дивитися. У нас сьогодні взагалі, як я говорив раніше, такий просто релакс. <laughs> Як би сказати, релакс такий, просто ходимо, гуляємо, так нікуди точно і не плануємо йти, просто гуляємо. У нас небагато часу сьогодні.
Немає чіткого плану.
А завтра у нас цілий день, і ми вже собі Та ось яке тут гарно. Але мені здається, тут нам треба вдень прийти, тому що бачу закрито. Ми були в цій церкві, ця церква також закривалася. Ми вже зайшли, просили, щоб ми звідси вийшли. Ну там багато людей ще було, але вже по мікрофону казали, що зачиняється, потрібно входити. Що дуже дивно, диви, який гарний будинок, а так мало освітлюється. Ось ця церква, в якій ми тільки що були, вона просто дуже масштабна, дуже велика. Дуже-дуже-дуже красива і стара, напевно. А мене цікаво, чого тут так слабенько освітлюється. Це теж таке дуже велике. Ну це не церква, це вже якийсь там королівський дворець чи <laughs> не знаю, треба буде подивитися, що це таке. Інші блогери, коли там гуляють, там по Мадриду, по Барселоні, так все досконало розказують, що це такий будинок, це такий, там така, така то історія. Ми от з Ілоною взагалі по музеях не ходимо, просто ну щось отакого зовні фасад можемо подивитися, а от музеї нам не цікаві, оця вся історія, так, ну в принципі цікава, але ми якось так не вникаємо перед тим, як ти десь гуляти. Це потрібно вже наймати якусь, напевно, екскурсію, і щоб тобі вже про це все розказали. А так ми от зайшли, подивилися, дуже гарно. Ми ще завтра сюди вдень вернемося також, потрібно. Ну, я сумніваюся, що сюди запустять на цю площу вдень, але дуже красиво. Приїхали вже на поїзді. Як тобі, кохана, прогулянка по Мадриді? <laughs>
Мені так весело.
Та, нам весело, сьогодні такий веселий день.
Веселий день.
А такі вже, як то достопримечательності, як це по-українськи правильно. Завтра будемо дивитися, коротше. Ось наш готель. Йдемо спати. Наш ще там сніданок включено. Цікаво, який там шведський стіл на сніданок, що вони там нам дадуть їсти. Побачимо.
Завтра все покажу.
Так. Може, якесь одне яйце і кружечку кави, та й хватить. І добрий ранок, ми вже прокинулись, сходили на сніданочок, трішки відзняв. Ось такий ранок у нас в Мадриді. А там таким боковим оглядом видно оці будинки в Мадриді високі. Ми ж там, в принципі, не були, сьогодні там будемо. Сьогодні в планах відвідати більше Мадриду. Тут взагалі є безкоштовний паркінг ось. Можна паркуватися. Я бачу, вечором тут майже ніхто не паркується. Але дивився, що тут такий регіон трішки опасний, може стекло розбити так далі. То ми тут знизу є підземний паркінг. 5 євро коштує. І спеціально цей паркінг вибрали, ой, спеціально цей готель вибрали із-за цього паркінгу, щоб всі оставити машину. Ось залізнична станція, на якій ми вчора на поїзд йшли. Ну, 3 хвилини йти, 4 отако, все. І отому залізнична станція, 3 зупинки, 18 хвилин і в центрі Мадрида. Що ще треба?
Приїхали вже знову на цю станцію Сол в центрі поїзду. Кохана, що скажеш? Але тут довго підніматись на цих ескалаторах, навіть десь штук 6-7. Це другий і ще впереді десь 5. Піднімаєшся на одному, потім на другому, третьому, четвертому, п'ятому. Але я все одно прочитав, що глибина цієї станції 40 метрів, а в нас в Києві Арсенальна скільки? Десь 100 з чимось.
Айна, я думаю, зараз якраз не буде вже доща,
Буде дощ, кажеш, я теж так думаю.
і ми будемо гуляти.
Та, ось такий дощ впав. А я в футболці спеціально поїхав, щоб купити собі щось <laughs> вдітися. Не хотів просто брати курточку, потім щось купити, вдітися і цілий день цю курточку носити. Зараз десь там якийсь магазин. Який ми магазин, де як він називається?
Не знаю.
Може в Starbucks на каву ще зайдемо? Або як ці пончики називаються американські?
Дона Данкін чи як Дан?
Або туди на каву. Не хочеш на каву?
Ні.
Ах, я сьогодні знов мікрофон забув взяти.
Боже.
Класно. Свіже повітря.
Мадридське. <laughs> Мадридське свіже повітря.
<laughs> Мадридське свіже повітря. Сумніваюся, що в місті свіже.
Ну так, не свіже, але просто після дощу дуже прикольно.
Да. Ось нам цей магазин. Тут ми плануємо трошки перевдітися. Тут жіночий, там зліва чоловічий. Перше тобі чи мені купляємо щось?
Як хочеш.
Як хочеш. Пішли мені купляти. Як тобі моя кофта? Ні, це курточка. Каже, що мені дуже така елегантна, крута. Що скажеш? Вийшли вже з магазину, купив собі ось таку курточку, кепочку. Кохана купила тільки кепочку, а потім ще зайдемо купимо кросовки. Ти що робиш?
Нічого.
Нічого. Йдемо зараз до одної такої церкви дуже гарної, погуляємо. Надіюсь, туди всередину пускають, бо на картах вона дуже гарно виглядає. А ось вчора ми були у цій церкві всередині, і зараз знову ж таки підемо туди.
Зайшли в ось такий великий Примарк. Ми частенько в нас ходимо в Лазенії, в такий великий, але от <laughs> тут він ще більший. Сходили ще раз в цей магазин, що зранку, скупилися кросовки, там Ілона собі щось купила. Зараз ось квіточка якісь сторіси знімає. Ну тут справді дуже красиво в Мадриді. Зараз підемо ще десь погуляємо, ще щось поїмо. І не знаю, будемо, напевно, збиратися додому. До якої години будемо гуляти?
Не знаю.
Планували до 10, до ночі.
До ночі.
Але щось ми так потомилися, десь треба піти. Йдемо в те казино, зараз джекпот зірвемо. <laughs> Ну, Мадрид просто клас, просто супер. Вибачайте, що так мало знімаю, <laughs> тому що реально ми насолоджуємося. І що можемо, то знімаємо. Акуратно. Сфоткала? Чи ні, я відео знімаю, да? <laughs> Прийшли ще раз на цю таку площу, тут така гарна є ось магазин, кажу магазин, вивіска Швепс. Дуже прикольно, тут багато брендових магазинів, ця вулиця одна з найкращих. Зараз попробуємо, що тут на якийсь будиночок можна піднятися, чи нам вийде, чи не вийде. І будемо, в принципі, на сьогодні закруглятися, їхати додому. Ще заходили на кебаб, поїли, але відео не знімали. Та й таке то. Зайшли ще в магазин DJI, хочу приглянути собі квадрокоптер. На сьогодні купляти не буду, але на майбутнє, думаю, це необхідна річ для розвитку YouTube каналу. Ціна 1129 євро і Я не знав навіть, що в Міні 5 існує. Думав четвертий. Ну, четвертий також є, просто на вітрині нема. І думаю, десь за пару місяців появиться ось така річ у нас на YouTube каналі. І буде контент краще. Вийшли вже з тієї криші, спустилися, погуляли, будемо помаленьку збиратися і їхати в наш готель. А на завтра ми ще не знаємо, які в нас плани. Можливо, ще продовжимо готель на ніч, а можливо, вже все, завтра поїдемо додому. Так тут гарно просто. Ходили в цю Вікторію Сікет, тут ці всі магазини ми заходили в Зару. Там взагалі Примарк 4-поверховий, ще таких великих примарків не бачив. Ну, Примарк — це дуже класний магазин іспанський. Куди та поліція їде? <laughs> Добрий ранок, друзі, це вже новий день, останній день в готелі. Зараз йдемо на сніданок. Які тут види ранкові. О, ось так от. Так що йдемо на сніданок. Вділись нові кросовки, які вчора купили. 35 євро. Ох, наша обстановка в готелі. Бардак. Все, а чекай, візьми карточку там на столі. Чи я взяв? А, ладно, в мене карточка. А, ще курточку свою забрати. А сьогодні у нас ось такий от сніданок. Зробив собі хамон, бутерброд з хамоном, бекон, оця штучка картопляна. Ілона взяла просто собі омлет, теж таку штучку, сосиски, салатик. І сочки. Кидаємо ми вже наш готельчик. Ось, зараз машинка наша. Мені прикольно, це як вона вітається з нами. Ось, Ола. Зараз від'їду, треба сумки в багажник ставити, бо так впритик. Вузенький тут паркінг, але дуже прикольно, що лише 5 євро коштує. У нас якийсь мерсик став. Нічого. Кидаємо ми цей готель. Кому потрібно буде готель в Мадриді, оставлю назву тут. Дуже прикольний готель, дуже прикольні сніданки, які вартують. Так що, хто буде тут заселятися, не економте на сніданках, то дійсно дуже класні смачні сніданки. Вибір не дуже великий, але дуже смачно. Тобто іспанські сніданки в іспанському стилі, що ще треба? Кава. Будемо вирушати додому вже. 454 кілометри нам дороги, скільки показує. 4:20 їзди, ну ще десь постоїмо, ще заправимося по дорозі, бо нам... Ні, в принципі, хватить додому доїхати, але все одно десь заправимося. Та й таке, то вирушаємо.
Заїхали, помили машину, додому ще осталося 78 кілометрів і десь будемо приблизно 17:30, а ні, це я на Меркадону поставив. Ну, коротше, в третій годині точно будемо вдома. Ще треба заїхати в магазин, купити продукти перед тим, як заїхати додому. І що, друзі, буду завершувати цей випуск. Не скажу, що цей випуск був якийсь такий інформативний про Мадрид, але ось так ми проводимо відпустку свою. Просто поїхали собі до Мадриду, погуляли, скільки нам до 420 кілометрів, туди, назад, ну 900 кілометрів, що це є. Зараз ще вдома буду 2 тижні практично, то думаю, ще десь на підводне полювання, надіюсь, вийде зазняти, щоб також відео класне вийшло. І також ще десь підемо собі погуляємо, вже десь будемо коло дому, вже так далеко ніде не поїдемо. Зараз ось коло дому, до такій площадочці, і буду завершувати випуск і знімати нове відео про огляд цієї машини. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім дякую, хто коментує і підтримує.